Картини на склі пише тернопільська художниця Юлія Сватко. Також вона розмальовує вази, келихи, тарілки. Виставку вітражних робіт мисткині нещодавно відкрили в етнопарку «Агроленд» під Тернополем. Кожна річ, представлена у експозиції, має власну історію та характер. Художниця зізнається, майже ніколи не повторює своїх робіт. Натхнення черпає з природи, свят, символічних подій і власних емоцій.
Кожний виріб, він написаний був з натхненням до певного етапу мого життя. Спочатку я малювала бокали. Перша моя робота – це бокал для моєї колеги. На день народження я хотіла подарувати унікальний виріб, такий, який нікого немає.
Юлія Сватко вже понад двадцять років займається художньою творчістю, а розписом на склі близько вісімнадцяти років. Як каже вона, ця справа вимагає терпіння та майстерності, адже фарба не лягає на скло рівномірно, потрібно постійно підбирати пропорції, щоб вона не стікала. Для своїх творів використовує спеціальні вітражні фарби. Працює Юлія в техніці заливка, перед цим безпосередньо наносячи на скло контур.
Я вдосконалювала кожен раз свою техніку різними напрямками, тому що вітражні краски, вони є складними в процесі і вони є одноманітними кольора, в кольорах. Мені подобалося, щоб була картина різнобарвна, різними техніками. Я почала вивчати, експериментувати. Це сильний матеріал, який не піддається будь-яким краскам. Я багато вивчала і експериментувала, тому що не, не весь час виходить розписати шкло і не, не кожне.
Особливо складно працювати з об'ємними предметами – вазами, келихами. Картини малювати легше, проте на них зазвичай йде значно більше часу. На створення однієї картини може піти від тижня до півроку. Усе залежить від складності та натхнення.
Під час початку повномасштабної війни я призупинила свою творчість, і була в мене така важлива поїздка до наших хлопців військових, коли поспілкувалася, і, як, і вони надихнули мене своєю такою жагою до життя, до перемоги. І вони сказали, ми справимося, ми переможемо. І я вирішила намалювати картину військову тематику, але брала за фон нашого поета Тараса Григоровича Шевченка.
Нагадаємо, нещодавно в етнопарку «Агроленд» відбулося підбиття підсумків роботи благодійного фонду «Покрова». Майстриня написала картину як вдячність за діяльність фонду.
Невеличку вдяку передати через, через цю роботу пані Любі Вовк. Великим обов'язком і щирим серцем ставиться до своєї роботи.
Виставка робіт Юлії Сватко діятиме до тридцятого листопада. Етнопарк працює щодня з десятої до двадцятої години. Квитки в касах, які працюють з десятої до дев'ятнадцятої.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.